Ваші коментарі надихають на нові уроки. Ще більш базових фраз та слів. За посиланнями в описі під відео. «Ла кандеджіна. Відбілювач. Кандеджіна. Ла, кан Ла, кан Ла Скопа. Мітла віник. Ла Скопа. Ла палетта. Совок. Ла палетта. Ла палетта. Или сапоне. Мыло. Или сапоне. Или сапоне. Или секью. Ведро. Или секью. Или секью. И гуанти. Рукавички. І И гуантим. И гуантим. Унно банято. Волога панно Унно Ун панно банято, ла спацола. Щітка. Ла спацола. Ла спацола. Фаре ле поліціє. Прибрати робити прибрання. Фаре ле поліціє. Фаре ле поліці. Поліціє. Чистота прибрання. Поліціє. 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 La spunia. Gupka mochalca. La spunja. La spugna. La bacinella. Tas для води або ганчирок. La bacinella. La bacinella. Un panno pulito. Cista gancirka. Un panno pulito. Un panno pulito. spazzola abiti, shitka de ojahu spazzola abiti, spazzola abiti. Un secchio d'acqua, vidro vodi, un secchio d'acqua. un secchio d'acqua. Іль детерсіво» – миючий засіб. Іль детерсіво» Іль детерсиво. Ін польвере» – Пральний порошок. Ін польвере. Ін польвере. Іль сапоне лікую. Рідке мило. «Іль сапоне лікую. Il sapone liquido. Il moccio Shwab, il Moccio. Il moccio. Il pumino. Vinnick is pirja vid pilu. Il piumino. Il pumino. Il pumino. Cambiare il sacchetto di spazzatura. Поміняти пакет для сміття. Cambiare поміняти il saketto paket di spazzatura. для сміття. Cambiare il sacchetto di spazzatturam. Abrasivi скребок металевий для посуду. абрасиви, абрасиви. Ла спацатура, сметя, Ла спацатура, ла спацатура. Или сакетто пер спацатура, пакет для смятя. Или сакетто пер спацатура. Или сакет Per spazzatura, сеkio dopje, podvine vidro, sekio dopje, sekio dopije, sekio dopje. Asse da stiro prazuvalna doška asse Да стиро. Ассе да стиро. Често пер bucato. Корзина для білизни. Чето букато. Често пер bucato. Моллета прищіпка. Моллета. Та молетта. Стандіно, сушарка для білизни. Стандіно. Стандіно. Ласпіра польверим. Пылесос. Ласпіра польvere, Ланнафятом лика. Ланнафиато. Ланнафятойом. Узаare il saponem. Викрестовувати мило. Узаare il sapon. Uzare il sapon. Lo stratciom. Gancirka. Lo stratciom. ло страчом. ла лаватриче, пральня машина, ла лаватриче, ла лаватриче, ло сграсаторе засип против жиру, ло сграсаторем, ло сграссаторе. или ферро да стиро, праска І ферро да стиро. И ферро да стиро. Парсare ло. Мити ганчіркую. Пassare ло страчом. Пassare лочо. Префету сей брава. Прекрасно. Ти молодець. Сей браво. Ти молодець.